Наступний крок: ми будемо з'єднувати дві наші основні деталі. Для цього нам знадобиться ось ця петля, яка буде тримати таке от колечко. Якщо у вас колечко ось таке, що можна його потім одягнути, то можна зразу не заправляти ось цю петлю, тому що його потім можна проселити. А якщо воно замкнене, то треба зразу його вже покласти в петельку. Але щоб наша петля була більш виразна, я хочу її обробити по краю, теж швом вперед голкою, але вже кольора контрастного, тобто такого не білого, а такого, як у нас оці дрібні деталі. Тому я проселяю. Можете для міцності взяти подвійний шар фетру. Я беру одинарний, але вже це ви обираєте залежно від щільності вашого фетру. Можна взяти таких дві деталі. Так, петельку. Бачите, я попередньо вже заселила в голку нитку такого коралового кольору, як у нас дрібні деталі. І теж прошиваю. Зверніть увагу, тут у мене вже один шар фетру, тому я можу шити отим способом, що ми можемо проколювати прокол від себе, прокол до себе, але теж контролювати відстань. Тут трошки легше це робити, тому що не така товщина фетру, бо то ми шили, у нас було в два шари, тепер я шию в один. Тепер я вкладаю колечко в цю петельку, щоб воно вже у нас трималося. Потім на це колечко можна прикріпити ключ. Якщо колечко у вас замкнене, то треба зразу одягати сюди ключ також. Так, і тепер ми скріпимо краї цієї петельки.
Скріплюйте міцненько. Бачите, я на одному місці роблю кілька стібочків. І робимо петлю, яку затягуємо. Все, цю деталь ми з вами заготовили. Тепер нам треба її розташувати отак в верхній частині. Ну, по довжині можете робити довшу, коротшу, так, як вам подобається. Перевіряємо, чи ми склали виворітнім боком всередину. Де там у нас контури від олівця. Так? Ця то зрозуміло, що у нас тут виворітній бік. Ось ми ще перевіряємо, щоб ці контури теж подивилися всерединку нашого вироба. Так, склали, все урівняли і можемо сколоти шпильками. От нам треба ось тут зафіксувати. І от в цій частині, щоб деталі основні не зміщувалися одна відносно іншої. Тепер можемо з'єднувати, тобто робити монтаж вироба. Вже у нас, якщо ми скріпимо в такому вигляді, то у нас виріб вже буде завершений. Я можу використовувати ту саму нитку, бо вона у мене по довжині достатньо. Я думаю, що мені вистачить. Тому, що я відрізала петельку, то я тепер роблю вузлика. Теж можете потренуватися, а ні, то можете заселити нитку. Довжина нитки, щоб була десь чотири лікті. Тепер нам треба проколоти, будемо починати от з цього краю, де у нас петля. Я хочу проколоти не тут, де одинарний шар, а заходжу отуди, де петля, щоб у нас оцей вузлик сховався теж в серединку петлі. Ось, бачите, де, де вузлик, щоб він не просвічувався, він іншого кольору. І тепер будемо шити справа наліво, тому я проколюю. До речі, слідкуєте за тим, щоб голка ваша проколола обидва шари, обидві деталі. І ось цю верхню і нижню.
Тому голку треба вколювати перпендикулярно до фетру, тобто дев'яносто градусів кут тут має бути. От виколюємо. Ось тут особливо ретельно, до речі, тут навіть можна пройтися двічі з стібками за бажання, але все-таки у нас, от бачите, ось тут я не прослідкувала і в мене вже по самому краєчку. От, але це ще можна підправити. Тому особливо от в таких от місцях напружених, увага, ще раз увага, дуже уважно за цим слідкуйте, будь ласка. Так, все добре. Ось тут. Дивіться, самі краї треба теж перевірити, щоб от край петельки був гарно закріплений. І тоді, коли ми пройшли, от я тут ще можу вернутися, ще раз зробити поверх цього стібка ще один, щоб я була впевнена, що там вже все міцно закріплено. І далі ми вже шиємо по контуру. Бачите, не дуже зручно, що це колечко зачіплюється. Проколюємо так, щоб ми бачили, що обидва шари фетру з'єднуються. Це дуже важливо. Що я ще можу вам запропонувати? Можете, можна зробити цей брілок отакий пласкенький, а можна його зробити об'ємний. Для цього вам знадобиться невеличка кількість наповнювача, холофайбер, наприклад, чи синтепон можна використати. І тоді ви будете цей синтепончик туди вкладати, тоді, коли вже у вас буде, ну, я думаю, три чверті контура з'єднано, тому що по-іншому він буде вивалюватися. От ми зараз пройдемо до тієї ділянки і спробуємо, я спробую наповнити. Якщо вам сподобається, теж можете такий варіант використати. Перевіряємо, що там у нас з того боку.
Ось уже три четвертих ми вже скріпили, одна четверта у нас лишилася не зшитою. Я шпильки знімаю. І тепер можу, за бажанням ви також можете наповнити наповнювачем. Ну так, щоб не дуже багато, але щоб надати об'ємності. Зразу розподіліть по всій площі і можна продовжувати. Ось ми вже дійшли до тієї точки, з якої починали. Теж можете в цій точці, там, от якщо у вас цей останній стібочок виходить по петлі, можете теж двічі повторити цей стібок, тому що оце місце таке напружене, щоб воно міцно трималося. Так, і останнє, що ми маємо зробити, це закріпити ниточку міцно, щоб вона не розпорювалася, з виворітнього боку. Перший раз проколюю, другий раз, бачите, в тій самій точці, там буквально міліметрик відступаєте прокол від прокола, петелечка. Да? Пам'ятаємо, що ось ця нитка коротка, вона у нас не має зайти в шов. І в петельку затягнули. Двічі, можете тричі повторити, щоб уже бути впевненим, що все буде міцно триматися.
Запам'ятайте, будь ласка, що цю нитку відрізати отут коротко не можна, довго теж не можна, тому що буде негарно. Ми її маємо залишити, але так замаскувати, щоб її не було видно. Тому ми проколюємо от в тій точці, де нитка виходить, буквально, ну, просто в ту саму точку, ну, може, чуть-чуть зміщаємося, і виколюємо десь на відстані півтора-два сантиметра, скільки голка дозволяє, але не проколюємо з цього боку. Бачите, я заходжу тільки між шарами фетру. Проколюємо, витягуємо ниточку. От вона у нас на цій відстані, вона у нас зберіглася. Затягую. І тепер можна відрізати. Все, вона у нас вже, ми знаємо, що вона закріплена, що там нічого не послабиться і не розпориться. От і все, наш брелочок готовий.